Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Syogodni v misti», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Зазвичай ми мандруємо містом у пошуках підприємств, про які потім розповідаємо в нашій програмі. Але сьогодні ми нікуди не підемо. І не тому, що не хочемо працювати, а тому, що сьогодні ми розповімо вам, як працює телебачення в нашому місті. Це будівля обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні ми покажемо, як створюються новини, сюжети, програми, розповімо про тих людей, які наповнюють медіаконтентом простори нашої області. В цілому покажемо, як це працює. Вперше у ефірний простір Сум надійшов власний телесигнал у квітні 1961 року, а перша програма вийшла 1 червня того ж року. Це були найважчі часи становлення телебачення. На той час всі програми транслювалися наживо. Підводку до сюжету диктор новин повинен був прочитати за 12 секунд, бо саме стільки розганялася бобіна із відеозаписом. Так, до речі, і з'явився термін «розгон». А для того, щоб показати фільм, його демонстрували з кінопроектора на кіноекран, а телекамера знімала картинку з екрану і передавала на АСБ. На початку 80-х телебачення стало кольоровим, а завдяки ПТС, пересувній телестанції, з'явилась можливість робити прямі репортажі святкових демонстрацій та концертів. Сьогодні ж все інакше.
Увага! Разгон!
Однією з візитівок кожного телеканалу є новини. Зараз ми покажемо, як створюються новини на Сумському обласному телебаченні. Знімальна група – це відеооператор та журналіст, які виїжджають на місце зйомки для висвітлення події. Тривалість сюжету новин приблизно 3 хвилини, та для того, щоб він був якісним та цікавим, потрібно відзняти 15-20 хвилин матеріалу. У світі телебачення існує декілька обов'язкових прийомів репортажу. Синхрон – структурний елемент телевізійного репортажу, відеоматеріал, що містить фрагменти інтерв'ю учасників освітлюваної події. Іншими словами, це зображення людини, що говорить в кадрі. Термін з'явився на телебаченні в той час, коли новини ще знімали на кіноплівку. Тоді, щоб змонтувати інтерв'ю для телевізійного сюжету, необхідно було синхронізувати відеоряд, знятий кінокамерою, і запис звуку на окремій плівці. Це називалося зйомкою на дві плівки або просто синхроном. З появою нових технологій термін не втратив свого значення і продовжує використовуватися в телевізійному сленгу. Наявність синхрону в інформаційному репортажі є обов'язковим. Він використовується для того, щоб емоційно пояснити подію, пояснити ставлення учасників та показати їх оцінку цієї події.
Если честно, моя любимая программа «Спорттайм», потому что там всегда свежие новости о спорте. Я люблю эту программу очень и сам занимаюсь спортом.
Дякую. Ось це був приклад синхрону. Стендап – вербальний репортерський прийом, коли журналіст працює безпосередньо в кадрі, часто на місці освітлюваної події, на фоні того, що відбувається. Сюжет відзнято. Далі необхідно переглянути матеріал та написати до нього текст. Відеоряд повинен максимально відповідати закадровому тексту. Тобто повинно діяти правило, про що говорю, те й показую. Тепер необхідно начитати цей текст у студії. І ось нарешті все готово, і зараз ми йдемо в апаратну для того, щоб змонтувати сюжет. Є два види монтажу: лінійний з використанням магнітофонів різного формату та нелінійний на комп'ютері. Зараз все знімається цифровими відеокамерами, а отже перевага віддається нелінійному монтажу. Тепер сюжет готовий до ефіру. Але це один сюжет, а їх для новин необхідно 5-7. Готові програми відправляють на ефірний сервер. Програмний відділ з них потім формує ефірний плейлист. А це студія для новин. Саме звідси обласна телерадіокомпанія висвітлює події дня та новини спорту.
Ви не перший, хто ставить мені це запитання. Коли мене вперше про це спитали, я так трішечки задумалась, а потім сказала таке: якщо уявити, що наша телерадіокомпанія – це один єдиний організм, то службу новин я порівняла би з серцем, яке постійно працює, ні на хвилину не зупиняється, та й не може зупинитись, бо інакше загине весь організм.
Звісно ж, ведучі новин не вчать весь текст на пам'ять. Говорити без «е» та «м» їм допомагає суфлер або підказчик. Телесуфлер – дисплей, що відображає текст промови для диктора, непомітно для глядача. Раніше для цього використовувалася паперова стрічка і картки. Навіть якщо підказку розмістити поряд з об'єктивом, диктору доводиться відводити погляд, і у глядачів виникає ілюзія спонтанності мовлення. Телесуфлер розташовується прямо перед об'єктивом, і диктор, звертаючись за підказкою, не перестає дивитися в камеру. Під ногами у ведучих знаходиться педаль, натискаючи яку можна гортати текст на суфлері. В чому специфіка роботи ведучої новин?
Зробити так, щоб вони були цікавими, і сказати саме у камеру, саме у студії, дуже стисло і дати інформацію, але не розказати все.
Чи важко спілкуватися з камерами?
Складно. От зараз у студії я вас бачу. Зазвичай, коли ми пишемо новини, тут нікого немає, а режисер сидить на другому поверсі. Тут маленьке приміщення, як у бункері.
Поруч сидить людина, яка теж веде новини, але мовою жестів. Це сурдопереклад для людей з обмеженими можливостями. Апаратно-студійний блок. Тут знаходиться режисер, який отримує зображення з кількох камер. Перемикаючи між камерами за допомогою ефірного пульту, він обирає найкращий ракурс. Звукорежисер, який слідкує за звуком, та редактор, який приймає дзвінки під час прямого ефіру. Ось на ці монітори надходять зображення та звук з двох студій. Тут знімаються програми за участю гостей. Різні програми йдуть як у прямому ефірі, так і у запису. Ось це рір-екран. Зараз дуже багато програм знімається саме на ньому. А чому? Зараз ми покажемо. Зелений колір легко вирізати з кадру, а на його місце можна підкласти будь-яке зображення. Мегаполіс або, скажімо, пляж з теплим піском та морем. Таким чином знімаються майже всі передачі про погоду, дитячі програми та музичні. Навіть якщо під час ефіру вимкнеться живлення, трансляція не припиняється, оскільки апаратна обладнана системою безперебійного живлення. Сигнал на транслятор надходить радіосигналом. Тут він посилюється та видається на певній частоті. І далі ми можемо бачити зображення на своєму телеприймачі. Ось як, наприклад, зараз ви бачите програму «Сьогодні в місті». Ера цифрового життя диктує свої умови. Ось і телебачення переходить з аналогового на цифровий формат мовлення. Вже з початку цього року обласна телерадіокомпанія веде цілодобове мовлення в цифровому форматі.
Жовтня минулого року Сумська обласна державна телерадіокомпанія реалізувала в тестовому режимі цифрове телебачення, а вже з 1 січня цього року ми вийшли на 24 години мовлення. Сьогодні ми маємо 5 ліцензій на 5 частот у цифровому форматі. Ми закриваємо всі, окрім міста Ромни, тому що там ще компанія «Зеонбуд» не встановила свій передавач. І сьогодні ті, хто мають телевізори нового покоління, можуть вже приймати наш сигнал і наші програми саме у цифровому форматі.
Ось так проходять будні на телеканалі. Сьогодні ми вам показали багато цікавого та відкрили деякі секрети роботи захоплюючого світу телебачення. Провівши робочий день на обласному державному телеканалі та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, сьогодні в місті програми вийдуть в ефір. На сьогодні це все. Бувайте!